Вітаю! Сьогодні я розповім, як працює перетворювач частоти, що робить з однієї фази 220 три фази 380 вольт. І так, саме 380 вольт, а не три фази по 220. Покажу, що всередині, та розповім, як влаштована схема. Також порозмірковую, чи варто взагалі використовувати такі частотники. Всім відомі виробники вже давно випускають перетворювачі частоти з однофазним входом та трифазним виходом, але тільки 220 на 220. Для використання таких перетворювачів обмотки двигуна перемикають із зірки на трикутник, якщо це, звісно, конструктивно передбачено. Але на сьогодні у продажу з'являється купа варіантів саме підвищуючих частотників 220 на 380, до яких підключається двигун з обмотками, з'єднаними в зірку. І такі перетворювачі дійсно працюють, про що свідчить безліч відео. Мені стало цікаво, як вони влаштовані, тому я замовив собі один, розібрав і зараз розповім, що я в ньому побачив. Але спочатку згадаємо, як влаштований звичайний перетворювач частоти. Незалежно від того, на три фази він чи на одну, на вході в нього випрямляч, який робить зі змінної напруги постійну. Потім ця напруга згладжується конденсаторним блоком, а потім інвертором нарізається на серії імпульсів, середнє значення яких є наближенням до синусоїди. Після випрямлення та фільтрації змінної напруги 220 вольт ми отримуємо 310 вольт постійної напруги. Інвертор ніяк не може підняти це значення. У чому ж проблема підняти напругу? Щоб підняти змінну напругу, тобто до випрямляча чи після інвертора, знадобився б трансформатор відповідної потужності. Такий трансформатор був би більшим та дорожчим самого частотника. Залишається ланка постійної напруги. Дехто в інтернеті каже, що в ній стоїть буст-конвертор, але це навряд. В загальному випадку буст-конвертори використовуються, щоб підняти напругу в межах десятків вольт та сотень ватт. Щоб зробити такий модуль силовим 310 на 535 вольт і потужністю в кілька кіловат, знадобилися б дуже великі дросель, конденсаторний блок, силовий ключ і до цього всього ще й окрема система охолодження. Тож це знову дуже дорого і габаритно. Те саме і з підвищенням напруги за допомогою імпульсного трансформатора, як це робиться, наприклад, в інверторах 12 на 220. Тож я купив частотник 220 на 380, розібрав і на перший погляд не побачив нічого незвичного. Це стандартний трифазний перетворювач частоти, до якого живлення підключається між двома фазами. Це типовий підхід, коли виробник не створює окрему модель для однофазного вводу і використовує трифазну плату. Але придивившись уважніше, я помітив це. Один досить товстий провідник допаяний навісним монтажем. Йде він з вхідних клем на ланку постійного струму. Схема даного частотника виглядає ось так, але можна її спростити до такого вигляду. Ось цей провідник тут допаяно навісним монтажем. Тепер замість мостового випрямляча і фільтра це мостовий випрямляч з подвоєнням напруги. Якщо в стандартній схемі з мостового випрямляча ми отримуємо 310 вольт на виході, то при такому включенні отримуємо 620. З такої напруги інвертор вже легко вам наріже 380, 400 та хоч 440 вольт.
Та чи варто використовувати такий перетворювач частоти? Тут є кілька факторів проти. По-перше, в частотниках 380 на 380 пікові значення напруги на виході 535 вольт, а в цій моделі 620, тобто на 15% вище. А це недобре для ізоляції обмоток двигуна. Якщо дуже спростити, то чим вона старіша, тим швидше її проб'є. Також при роботі з перетворювачами частоти присутнє таке поняття, як імпульсні перенапруги. Його суть полягає у виникненні короткочасних сплесків напруг при використанні довгого кабелю. Пікові значення напруг тут вищі, отже і значення імпульсних перенапруг також будуть вищими. Тож якщо без даного частотника вам не обійтись, я б рекомендував використовувати якомога коротший кабель між перетворювачем та двигуном. Також варто розглянути можливість використання моторного дроселя. Другим фактором є компонентна база самого перетворювача. Щоб схема подвоювача видавала стабільну напругу, потрібно значно збільшити конденсаторний блок. Недостатньо просто впаяти провід в трифазний частотник. Можливо, хтось і робить такі частотники, проводячи відповідні розрахунки, але в жодному відеорозборі, що я знайшов, я такого не бачив. Третій фактор – це схемотехніка. В кожному частотнику є схема заряду конденсаторів. В моєму випадку конденсатори підключаються до мережі через резистор, який в кінці заряду шунтується за допомогою реле. Якщо в звичайній схемі це працює нормально, то в переробленій на нижньому конденсаторі буде скачкоподібний високий струм, що негативно впливатиме на його термін експлуатації. Тож підсумуємо. Якщо у вас є можливість перемкнути двигун із зірки на трикутник, краще використайте звичайний перетворювач частоти 220 на 220. Якщо ж ваш двигун виключно на 380 і трифазної мережі теж немає поруч, варто ну дуже добре зважити, чи виправдане таке технічне рішення. Це виключно моя думка, і дослухатися чи ні вирішувати вам. Якщо ви зустрічали інші схеми перетворювачів частоти 220 на 380, в яких в ланці постійного струму 535 вольт, а не 620, обов'язково напишіть мені про це. Також, якщо у вас є досвід роботи з такими частотниками, або ви маєте якісь думки стосовно сказаного у відео, обов'язково напишіть про це в коментарі. До нових зустрічей!